У лісі вже весна панує, в зелений колір все малює, яскраві квіти розквітають, пташині співи звеселяють. І мавка лісу берегиня, неначе справжня господиня, усі куточки обійшла і на галявинку прийшла.
Гарно в лісі і красиво. Куди не глянеш, справжнє диво. Я бачу скрізь зелені шати, немов у лісі нашім свято.
Крекаке, а ось і я. В мене гарна новина. Свято будем відзначати, вишиванки одягати.
Вишиванка? Що таке? Мабуть, диво це яке.
Оберіг це кожен знає і на свято це чекає. Вишивається нитками, різними все кольорами.
Де ж я ниточку візьму, що на свято одягну? Вишиванку так я хочу, вишити її я зможу.
В чарівнім лісі ти живеш, допомогу скрізь знайдеш, бо природа то краса, треба вірить в чудеса.
Стоїть мавка на галяві, навкруг квіточки яскраві, квітнуть, усміхаються, з мавкою вітаються.
Квіточки, допоможіть, ниточки мені знайдіть. Треба плаття вишивати, щоб святковий одяг мати. Червону нитку подаруєм, природи силу ти відчуєш, а ще захист і любов, щоб раділа знов і знов.
Далі мавка лісом йде, в небі сонечко пливе, всім тепло своє дарує і ніколи не сумує.
Сонечко, допоможи ниточки мені знайти. Треба плаття вишивати, щоб святковий одяг мати.
Жовту ниточку візьми, візерунок поклади, мудрість слів і сонця сяйво, заплети усе охайно.
На узліссі мавка йде, тиха річка там тече, крапельками вона грає, всіх навколо напуває.
Річечка, допоможи, ниточки мені знайди. Треба плаття вишивати, щоб святковий одяг мати.
Синя нитка ось така, з нею грають небеса, де що краплі накрапають, в візерунках оживають.
Далі лісом мавка йде, під ногами щось росте. Подивилась. Це травичка, зелененька, невеличка.
Травиченько, допоможи ниточки мені знайти. Треба плаття вишивати, щоб святковий одяг мати.
Зелену ниточку візьми і нею вишивать почни. Дарує всім вона надію, оновлена чудову мрію.
Чим же буду вишивати вишиваночку свою? В мене голочки немає. В лісі де її знайду?
В мене голок є багато. Одну вибери собі, бо йде яскраве свято. Вишивати ти почни.
Гарна в мене вишиванка, я неначе як панянка. Всі мені допомагали. Спасибі хочу вам сказати. В наш ліс свято завітало, яскраве й світло стало. Вишиванки одягайте, наших друзів всіх вітайте.
Вовчик вдяг метелика, бантик є в лисички, зайчик одягнув сорочку, білочка спідничку. Вишиванковий розмай всюди розквітає, в лісі кожен мешканець зі святом всіх вітає.